Які існують ризики в справах про позбавлення дієздатності та встановлення опіки? Думаю, що вам це буде цікаво, якщо ви маєте на меті визнати недієздатним вашого родича і стати опікуном. Або, можливо, ви хочете замінити опікуна. Ну, по-перше, є ризик того, що судово-психіатрична експертиза дасть негативний висновок і вкаже, що людина не є такою, яка не розуміє значення своїх дій. А відповідно, суд не зможе ухвалити рішення і визнати таку людину недієздатною та призначити їй опікуна. По-друге, коли все ж таки судовий експерт вкаже, що дійсно людина не розуміє значення своїх дій, проте подання органу опіки і піклування не буде на ту людину, на яку ви б хотіли, щоб було оформлено встановлено опіку. Доволі часто таке трапляється, коли у особи, яку визнають недієздатною, є у власності нерухомість. Певні особи в силу тих чи інших меркантильних інтересів намагаються стати опікунами таких людей, щоб в подальшому отримати юридичні важелі на управління майном своїх підопічних. Ця схема існувала давним-давно. І це такі два основні ризики, які найчастіше трапляються в справах про позбавлення дієздатності і встановлення опіки.